Мені здається, якби ми визнавали власну гідність один одного, світ був би краще.
Ми повинні допомагати один одному. Ми всі не ідеальні. Деякі люди не відчувають себе гідними чого-небудь. Ми були створені рівними. Дякую.
Мексика, Пакистан, Йорданія, Філіппіни, Канада, Південна Африка, Індія, Парагвай, Італія, Монголія, Бангладеш.
Ви всі дуже талановиті люди. Питання в тому, як ви можете використовувати свій потенціал, щоб допомагати іншим людям ставати гідними. Говоріть чітко, чим ви переможете? Що допоможе вам перемогти? Я люблю вас.
Туреччина, Нігерія, Японія, С Ш А, Палестина, Китай, Уганда.
День Гідності змінює на краще життя не тільки учнівства та студентства, але й людей, які його організовують. Я представляла інтереси сімнадцятирічного хлопчика, якого засудили до страти в Луїзіані в той час, як він був невинен.
And I represented a seventeen-year-old boy who was sentenced to death in Louisiana, and he was innocent. Um, and I went to visit him in the prison cell, and he was very clear, and he said to me, "Shawnee, don't worry about me.
Я пішла провідати його в камеру ув'язнення, і він ясно сказав мені: «Не турбуйся за мене, мене звільнить правда».
The truth is gonna set me free." And five years later, I had the privilege of going to his sister's wedding in New Orleans.
Через п'ять років мені випала честь бути присутньою на весіллі його сестри у Новому Орлеані.
He was free, and we got to walk down the aisle of the church together.
І він був вільний. Ми прогулялися разом. І я сподіваюся, що ту гідність, яку продемонстрував цей хлопчик, ми можемо виховувати по всьому світові.
So I hope that the dignity that he showed is something we can spread across the world. So thank you very much.
Дякую.
Зараз деякі з вас вийдуть сюди і розкажуть нам особисті історії про гідність. Це найцікавіше, чи не так?
І я обіцяю собі, що для мене прикладом стане мій дід, який всіх любив і всім допомагав. Я відчувала, ніби у мене віднімають мою гідність.
Моя історія почалася з того, що я наробив купу дурниць.
Min historie startet derfor med hvor mye dumt jeg har gjort, fordi jeg var en klovn som trengte oppmerksomhet.
У мене була жага уваги, але я вам обіцяю, що відчуття після цього неймовірні.
Så jeg kan med god samvittighet si at etter at du har gjort det her, så er det en helt fantastisk følelse.
Я так зворушена, мене переповнюють емоції. Багатство людського духу, яким сповнена ця зала, і та чесність, з якою пролунали ваші слова. Я хочу подякувати вам.
Гідність – це.
International dignitaries, Norwegian royalty and young global leaders from the World Economic Forum descended on a small school in Grassy Park just outside Cape Town.
के निजी और सरकारी छप्पन स्कूलों के तलबा व तालिबात ने हिस्सा लिया।
Hoy es el Día Mundial de la Dignidad.
Кожен з вас може змінити світ.
Ви, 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 ви зміните світ.
Ульсруд, Норвегія.
Пригадую, як я довго плакала в той день. Я була така щаслива, адже мені можна було ходити у школу.
Це була її перша можливість розповісти свою історію усій школі. Як думаєте, це змінило її світ?